Так, зараз зробимо відеоогляд на мийку гранітна фірми Lidz. Так, зараз я вам її покажу так, щоб ви бачили її розмір. Така у неї глибина 19 см. О, така важка вона. Зараз ближче покажу вам її колір. В комплекті до цих мийок завжди йде сифон з переливом, кріплення і інструкція по встановленню. Ну, найліпше, до речі, є інструкція це фірми Lidz, я вам зроблю скрін, покажу, як це виглядає. Так, глибина цієї мийки 20 см. Точний її розмір 62 см ширина чи довжина, як хочете, так називайте, і 50 см глибина. Цей колір називається 06, світло-бежевий. Зараз буду намагатися зняти як більш точно цей колір, бо все одно камера ж не передає точний тон. Такі є дрібненькі на ній вкраплення. Ця мийка може врізатися як на праву, так і на ліву сторону. Ну, ця сушарка для посуду ставитися. Фірма це Lidz. Товщина граніту. І також додатково можна прорізати отвір під кран. По кольору ця фірма виробляє ще білі, чорні, графітові, світло-сірі і темно-сірі мийки. Тобто модель така, називаємо її ми між собою кепка, маленька. Да? Модель така, але колір саме цього граніту може бути різний. Зупинимося на правилах установки, які рекомендує фірма. Тобто потрібно спочатку підготувати необхідну фурнітуру, намітити місце для мийки, провести контур, все розмітити і потім посадити мийку на силікон. І в інструкції показується, як це зробити. Купуючи мийку у нас, ви будете знати, як її монтувати на вашу стільницю. Ласкаво просимо до нас в Міцні меблі.